Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти підхвати для штор з рюшами. Викроюємо необхідні деталі. Підхват, смужку тканини, ширина 15-20 см плюс 2 см на припуски та довжина, бажана довжина плюс коефіцієнт призбірування та смужку на зав'язку завширшки 5 см. Складаємо деталь лицевими сторонами всередину, урівнюючи зрізи, та сколюємо кравецькими булавками або з'єднуємо затискачами або нитковим з'єднанням по всій довжині. Обшиваємо підхват, ширина шва 1 см. Деталь вивертаємо на лицеву сторону. Перепрасовуємо деталь, шов розташовуємо посередині.
Якщо у вас краї підхвату не оброблені, то потрібно їх обробити, шов у підгин закритим зрізом. У мене пружок. Креслимо дві паралельні лінії та прокладаємо по них строчки. Приблизно їхня ширина 2 см. Не забуваємо про закріпки. Складаємо деталь зав'язки лицевими сторонами всередину та обшиваємо на лапку з усіх сторін, залишаючи отвір на 3-4 см посередині.
Обрізаємо кутики та вивертаємо на лицеву сторону. Виправляємо кутики. Зашиваємо отвір вручну потайними стібками. Припрасовуємо зав'язку. Шов на ребро. Протягуємо зав'язку через куліску за допомогою шпильки.
Призборюємо підхват, рівномірно розподіляючи зав'язки та складки. Ось підхват з рюшами і готовий.